Ку-ку! Це Віта, і я сьогодні покажу, як я готувала ось такі класні сосиски в тісті. Зараз прелюдія. Дивіться, які вони пухкі, м'які, класні, дуже-дуже класні. Значить, тісто робила з вечора і ставила в холодильник на холодну ферментацію. Грамовки напишу в описі відео. Значить, зранку. Що це в мене за значить? Зранку витягую тісто з холодильника. Диви, яка магія. Ух. Обминаю тісто і що? А хоч би й що, беру сосиски. Чистить їх треба обов'язково, а якщо ви не знали. Отак, диви, треба зробити. Шу-шу-шу-шу-шу. А потім отако ляп тісто. Ну, а потім поділила на скільки частин, скільки в мене сосисок. У мене дев'ять сосисок, а получилося десять сосисок в тісті. Просто одну сосиску я порізала. Якщо в тебе нема такої штуки, щоб різати тісто, то ріж ножем. Нема чого отговорки шукати, щоб не робити сосиски в тісті. Ну, а формувати можете так, як я, а можете як хочете. Я видивилась такий метод формовки в Тіктоці і вирішила також спробувати. Ну класно. Зараз буде магія. Та-дан! А ви помітили, що вони трохи пригоріли? А отож не помітили, бо треба вміти знімати. Бачите, як я туди шах, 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 щоб ви нічого не догадались. Дивіться, які вони пухкі, і всередині вони такі класні. Ну, ідіть готуйте, чого ви лазите? Пока.